Протягом зимових канікул школярі Красноградщини не тільки відпочивали, але й зміцнювали свою спортивну форму. Зокрема, в дитячо-юнацькій спортивній школі міста Краснограда відбувалися турніри і змагання з різних видів спорту, в яких були задіяні учні різних вікових категорій, вихованці спортивних клубів.
дві тисячі чотирнадцятий рік в Красноградській ДЮСШ розпочався з турнірів з видів спорту. Уже традиційно стали проводити на новорічних канікулах масові змагання з футболу, з веселих стартів, з баскетболу, з карате. В цьому році ми участвували в новорічному турнірі в місті Сахновщині, де завоювала наша сама молодша команда з футболу перше місце. Також ми беремо участь в турнірі всеукраїнському в місті Енергодарі, де зустрічаються команди обласних центрів. А сьогодні у нас на базі Красноградської ДЮСШ проходять змагання з карате. Це традиційний турнір, який ми проводимо майже щорічно. І в цих змаганнях беруть, сьогодні беруть участь діти в тридцяти вагових категоріях, від самих маленьких до старшокласників. Я бажаю в дві тисячі чотирнадцятому році всім нашим вихованцям, всім учням Красноград, Красноградщини міцного здоров'я, успіхів в навчанні і спорті.
Мабуть, одним із найцікавіших і видовищних був турнір з карате. Загалом у ньому брали участь юні спортсмени у тридцяти вікових категоріях, починаючи від шести років. Традиційно були представлені в цих змаганнях вихованці відділення кікбоксингу спортивного клубу «Боровик». За словами тренера цього клубу Валентина Кожушка, такий вид спорту сьогодні досить популярний серед молоді, адже не тільки вдосконалює спортивну форму дитини, але й дає можливість опанувати їй певні види бойових мистецтв.
Я Валентин Кожушко, руководитель и главный тренер спортивного клуба «Боровик» Крестического вэ бэ эр БУ «Бургас». Мы сегодня участвуем в открытом первенстве ДЮСШ по кикбоксингу. Команда у нас сегодня в основном молодая. Это ребята, которые выступают первый, второй, может, третий раз в жизни. Из основного состава сегодня у нас участвует только пять-шесть человек. Поэтому это соревнования в основном детские, соревнования новогодние, где наши юные спортсмены, будущие клуба, получают необходимую боевую практику. В нашем спортивном зале мы развиваем версию контактного карате фристайл. Кикбоксинг мы рассматриваем как дополнительную версию, но мы с удовольствием участвуем в соревнованиях по этому виду спорта. И надеюсь, что и в Красноградской ДЮСШ будет развиваться версия с борьбой, и мы будем в будущем участвовать в соревнованиях и по смешанным единоборствам, которые очень интересны для зрителей и полезны для развития наших спортсменов.
Змагання були організовані для дітей сектором молоді і спорту районної державної адміністрації. Усі переможці і призери отримали нагороди, грамоти і медалі.